Вітаю, друзі! Наступні дні працюю в Косово, в Пріштіні і в Північній Македонії, в Скоп'є. Сюди приїхав на запрошення взяти участь у конференції і обговорити те, що відбувається в Україні, поточний стан речей, російську агресію, наслідки, що необхідно для підтримки. Тут зібрані на сьогоднішній день не тільки лідери місцевих громад, не тільки косовари, албанці, не тільки представники Балкан, а й Сполучених Штатів, Німеччини, Франції, Іспанії і багатьох інших країн. Мета подальшому координувати людей на підтримку України з різних абсолютно усюд. Нам потрібні всі, тому що нас разом має бути багато для боротьби з цим світовим злом, яким є Росія на сьогоднішній день. Тому працюю, буду вас інформувати про хід подій, що відбувається. Сьогодні буду мати ряд зустрічей, зокрема з представниками косовської влади, а так само сподіваюся, що виступ на місцевому телебаченні, обговорення з представниками, які тут є конгресменами, сенаторами Сполучених Штатів, які відвідують цей захід, які дбають про Україну, думають і для яких важлива думка про нас. А вже наступний день це буде Північна Македонія, країна, яка передає Україні велику кількість зброї. Вони не забули, що ми їм допомагали в свій час, коли ця країна опинилась під загрозою існування. Про це вас теж інформуватиму. Щодо поточної ситуації на сьогодні. На сьогодні неспокійно на півночі Косова тут. Тут справа в тому, що там проживає на півночі сербська меншина, яку постійно підживлюють і підтримують націоналістичними настроями сербська влада. Це пішло ще з часів колишньої Югославії Слободана Мілошевича режиму, коли який розпочав війну проти Косово. Геноцид, фактично страждало багато косоварів, їх виселяли, переміщували насильно тощо. Після того, як в 1999 році втрутилось НАТО, вони створили місію КФОР, яка базується на сьогодні на базі Бонстіл, яку я мав нагоду побачити. Це тут найбільша база, на якій знаходяться миротворці сил КФОР, які перебувають і які задіяні до того, щоб подавити протести, які зараз тривають на півночі Сербії. Вони тривають в зв'язку з тим, що на півночі, Косова, і там сербська община, сербська громада відмовляється визнати результати виборів, роблять це по вказівці, звичайно, з офіційного Белграду проросійського. І що особливо, ось тут важливо для нас, вагнерівці можуть бути задіяні в проведенні цих провокацій. Тобто терористи Пригожина добралися сюди. Була інформація, що Сербія була обрана навіть для вербовки вагнерівців на Балканах, і що вони сюди перебазовувалися, що тут був їхній центр. Звичайно, що Україна протидіяла як могла, ми висловлювали протести, постійно боролись, і, в принципі, реакція на певному етапі сербської влади була, мабуть, ще не та, якої би хотілося. Для нас стоїть задача викорінити їх абсолютно, і ось ці проросійські впливи, де вони тільки можуть бути.
Мета, звичайно, щоб не давати Росії створювати нові точки напруги, що вони намагаються зробити якраз розпалюючи зараз тут ворожнечу. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб знову ж таки відволікати увагу від України, тому що зміщується дещо фокус. І ми розуміємо, що мета під час ось цих ракетних атак терору, який триває проти України, проти Києва, змістити фокус уваги. Ну це їм не вдасться, тому що і ось це потрібно викорінити тут. Ось ці проросійські впливи, фактично змінивши ситуацію, і в Сербії вона поступово змінюється, я думаю, буде ще і далі, для того, аби не було ось цих проявів нестабільності і аби російські впливи все далі зменшувалися по світу. На це і будемо працювати разом.